Пропозицію президента США Дональда Трампа про контроль Америкою над сектором Гази буде вкрай важко реалізувати. Як повідомляє Празьке радіо, про це заявив на прес-конференції чеський прем'єр Петр Фіала. За його словами, до заяв американського лідера треба ставитись серйозно, але не сприймати їх буквально. При цьому, як вважає пан Фіала, США повинні зіграти ключову роль у стабілізації ситуації на Близькому Сході у довгостроковій перспективі.
Курський наступ ЗСУ унікальний тим, що дав найбільше поповнення обмінного фонду за одну бойову операцію. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час нагородження українських військових. Також за рахунок сміливих дій українських захисників окупантам доводиться відтягувати з інших ділянок фронту свої найбоєздатніші підрозділи, у тому числі залучаються солдати з КНДР, які несуть там великі втрати.
А ось в Америці люди вийшли на мітинги проти політики нової адміністрації на чолі з Дональдом Трампом. Про це повідомляє Associated Press. Зазначають, що тисячі протестувальників влаштували ходу у низці міст, зокрема у Філадельфії та столицях штатів Каліфорнії, Міннесоти, Мічиган, Техас, Вісконсин, Індіана. У руках у мітингувальників були плакати з фразами «Мовчання – це насильство», «Захистіть демократію», «Імпічмент Трампу» та «Смерть фашизму». Американці виступили проти імміграційної політики Дональда Трампа, рішень щодо ЛГБТК+ та непідтримання призначення мільярдера Ілона Маска на посаду у Департаменті ефективності уряду США.